Всіх вітаю, на зв'язку МихайлоПацан, і сьогодні ми з вами поговоримо про ще одну нейромережу, яка називається Midjourney. Midjourney – це е, бот в Discord, який дозволяє малювати картинки. Фактично просто е, і зрозуміло. Але для того, щоб він їх намалював, е, він, ну, власне, не просто їх бере і малює, а в залежності від того, які ключові слова ми йому задали, в залежності від того, що ми його попросили намалювати, то фактично можемо сказати: намалюй нам небо, він нам намалює небо, намалюй нам блокчейн, він нам намалює блокчейн. І так далі. І все це використовується, ну, внутрішня нейромережа на базі багатьох варіантів різних картинок з різними описами, з різними назвами. І як кейси використання можна його, перше, використовувати для того, щоб, скажімо так, отримати inspiration і натхнення створювати щось нове, класне і цікаве, тобто подивитися зі сторони, як це зробить штучний інтелект. Можна створювати сайти, тобто, ну, малювати фактично дизайн всього сайту, можна, можна малювати навіть логотипи, деякі варіанти можуть бути, можна додати різні варіанти там, скетчів, варіанти ен еф ті-шок, дизайну ен еф ті-шок. Можна малювати цілі картини, використовуючи його. Ну, тобто, в принципі, можна придумати все, що завгодно, все, що нас, в принципі, цікавить, і таким чином, ну, власне, створити свій унікальний шедевр і далі його використовувати там, де нам необхідно. Давайте розберемося, як це все добро працює. Ну, більш детальна, така максимально, верніше, детальна інструкція у нас знаходиться за посиланням Getting Started. Нас відправить на такий Start Guide, і, власне, тут ми можемо перечитати все, що з ним робиться. Я зараз покажу краще на практиці, а далі покажу, де тут почитати те, що нам необхідно. Для того, щоб запустити бота, натискаємо Join the Beta, сайт називається midjourney крапка com, я його також залишу в описі до цього відео, і після цього нас перекине в Discord. Ну, власне, в Discord у вас підключитесь до такого бота. Далі в вітках шукаєте Newbies, і номер може бути двадцять дев'ять, п'ятдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, неважливо, тут ці номери постійно міняються, тому можете вибирати той, який вам більше за все подобається, і, власне, його використовувати. Я вже ним трохи покористувався, трохи його поналаштовував. Ми використовували його в університеті Learn to Earn Global на нашому грудневому івенті, в якому створили власну ен еф ті, і всі, хто був в нашому івенті, власне, її отримали. І зараз і отримали доступ до чотирьох курсів університету, чотирьох вступних курсів: починай, створюй, заробляй і розробляй. А, вот, і, і Давайте розберемося, як, що тут робиться, як з цим всім працювати. Ще хочу нагадати про те, що якщо ви випадково ще не долучилися до нашого ком'юніті в Discord, обов'язково долучайтеся. Ми потроху розростаємося, у нас все більше і більше стає людей, ми вже виходимо на інші ринки, тому дуже вас будемо, власне, чекати, щоб ми, щоб ми разом розвивали індустрію веб три. Ну і якщо ви знаходитесь в Телеграмі, також долучайтеся до нашого ком'юніті в Телеграм, посилання є на сайті, і будемо разом розвивати цей дивний світ веб три, блокчейну та криптовалют. Так, і по нашому Midjourney. От, власне, вибрали ми якийсь Newbies, ну, візьмемо Newbies вісімдесят дев'ять, класна цифра вісімдесят дев'ять, я цього року родився. Так, і давайте тепер зробимо наступне. Тобто в меседжі, тобто ми йому просто пишемо те, що нас цікавить. Напишу, для того, щоб це зробити, треба написати slash imagine, тобто уяви собі, боти, щось цікаве. От, і далі написати. От, і до цього можна зайти в налаштування, slash setting. Зараз він у нас покажеться. Бачимо, тут крім нас ще інші пишуть, і можемо вибрати ті налаштування, які нас цікавлять. У мене вибрана версія Midjourney чотири, це найбільш остання. High quality вибрано. Давайте я поставлю base, тому що high це там прям мега-мега модно, і воно буде два рази з'їдати кости. А нагадаю, що у нас тільки двадцять з копійками, не пам'ятаю, двадцять дев'ять, що не помиляюся, є можливість зробити запросів в цього бота. Більше ми не можемо це зробити, інакше буде платна версія. Ну, або можна перевстановити Discord на якийсь інший аккаунт. Так, далі. Стиль я вибираю Very High, Regular Mode, Public Mode, і щоб воно швидко нам все намалювало. Тобто, в принципі, це такі нормальні налаштування. Якщо хочете прям мега-мега круте, круту якість, вибирайте High Quality, ну, воно дійсно буде класні, крутіші картинки, ну, от, але в Base Quality я, я би не сказав, що вони будуть гірші. А, так. А, ну, в принципі, я думаю, цього нам з головою хватає. Ну і тепер давайте його будемо просити щось уявити. Пишемо Imagine. А давайте Imagine uh, World in twenty twenty-three. Тобто, ну, да, обов'язковий момент писати треба на англійській мові, а українську він не розуміє. World in twenty twenty-three, кома. То обов'язково кожну фразу ми пишемо комою. Далі, далі, що би ми йому написали? Ukraine New Age. От, ну, власне так. Ну, от. І більше нічого. От хай він нам придумає щось цікаве. Відправили йому цю історію.
Ну і зараз він waiting to start, зараз він подумає, щось придумає і видасть нам деякі варіанти зображень. У нас буде видано чотири варіанти зображень. Власне, ми бачимо, як вони у нас малюються. Ці чотири варіанти зображень. Далі ми можемо собі вибрати якийсь один із них і його, ну, да, зробити варіації або заапскейлити, тобто, ну, власне, вибрати те, що нам підходить. Або якщо нічого нам не підходить, то його просто обновити. Так, зараз воно все о, намалювало. Бачимо, воно зразу нам в нас вже його показує. Натискаємо. Хочемо зробити велику картину, натискаємо Open in Browser. І бачимо, така історія двадцять двадцять три. От ось так бачить світ у дві тисячі двадцять третьому році Midjourney. От. Ukraine New Age дві тисячі двадцять три. А, ну, не знаю, що вам можу сказати. В кожного свої е, погляди і, і смаки. От, ну, але загалом, для прикладу, нам щось з цього всього сподобалося, ми можемо зробити наступне. Наприклад, нам перший, перша картинка нам сподобалась, і ми хочемо її зберегти собі. Натискаємо зверху, бачите, кнопочки є Upscale, тобто один, два, три, чотири. От вибираємо ту картинку, яка нам подобається, і натискаємо Upscale. І він далі е, нам створить, от, бачите, починається апскейлінг, він фактично цю картинку нам зробить одну, і ми зможемо її собі зберегти. Якщо нам з цього всього нічого не подобається, натискаємо «Обновити», і таким чином він нам ну, він обновить нашу всю історію і створить нам нові чотири картинки, які нам, можливо, більше сподобаються. Так, бачимо, от наша тут запускається, Waiting to start, зараз вона запуститься, і а, після цього ми зможемо на неї подивитися. Доки він обробляє, хочу нагадати, і, можливо, ви не знали, у нас для всіх студентів та абітурієнтів двадцять шостого нуль першого, двадцять шостого січня буде безплатний вебінар на тему стратегії заробітку в цифровому світі в нашому новому двадцять третьому році. Це наш перший вебінар для, в цьому році для студентів та абітурієнтів, тому він буде проходити у нас на платформі. Для того, щоб зареєструватися, також я посилання залишу в, ну, власне, під цим відео, або заходите на сайт ю ей Learn to Earn Global і натискаєте кнопку «Зареєструватися». Якщо ви вже зареєстровані на платформі, ви вже наш студент, то вам додатково реєструватися нічого не потрібно, у вас буде, вам посилання прийде в особисті ваші повідомлення як на платформі, так і на ваш імейл. Розберемо про те, які тренди блокчейн-технологій в двадцять третьому році, стратегії заробітку, розглянемо токеноміку екосистеми Ethereum, біткоін і, ключове, поговоримо про токенізацію активів і те, як вона зараз буде розвиватися, тому що це дійсно буде тренд двадцять третього року. Тому долучайтеся, все безкоштовно, будемо раді вас бачити. Так, ну що, де наша картиночка?
От, власне, наша картинка намальована. Можемо More Variation подивитися, тобто, щоб нам намалювало різні варіації цієї картинки, або можемо просто її взяти і зберегти собі. Тобто Open in Browser, натискаємо праву кнопку, праву кнопку Save, Save Images, і таким чином можемо її далі використовувати там, де нам необхідно. От. Але це не єдиний варіант використання, тому що у нас от якраз в гайді дуже класно розписано Imagine Parameters Illustrated. Бачимо, що взагалі Imagine Prompt, він складається з трьох частин. Зараз ми з вами використали тільки цю, цю, цю частину text prompt, але ми можемо додатково, наприклад, скопіювати якийсь, якусь класну картинку, яка нам, яку ми хочемо обробити, яку ми хочемо додати, і на базі якої створити те, що ми далі напишемо. Тобто ми копіюємо картинку, вставляємо, пишемо текст, що ми хочемо бачити, і додаємо якісь параметри по, ну, наприклад, там, що ми не хочемо бачити, як, якого розміру має бути картинка, якої якості має бути картинка і так далі. Для прикладу, давайте я от покажу, тут знизу розписано всі варіанти, що ми можемо додати. Ну і як один з прикладів, давайте візьмемо, що ми можемо взяти? Ну, для прикладу можемо взяти навіть наш логотип Learn to Earn Global, Copy Image Address, тобто я копіюю адресу цього логотипа. Далі заходжу сюди, пишу image, Imagine, уяви собі логотип Learn to Earn Global. Бачимо, головне, щоб в кінці було крапочка там P N G або J P G, тобто це було дійсно посилання на файл, а не посилання на якусь сторінку, тому що він потім нічого там не, не намалює. Так, і далі пишемо те, що нас цікавить, оскільки у нас Learn to Earn Global – це університет новітніх професій, ми, власне, і навчаємо web три розробників, підприємців, які будуть будувати цей світ web три і, власне, жителів всього світу web три, як, як користуватися всіма е, ключовими фічами і на цьому заробляти. Е, тому ми би хотіли подивитися, е, що у нас буде на рахунок Education. Education and Earn. Ось такий Learn to Earn. Навчайся і заробляй. Education and Earn in twenty thirty-five. Ну, давайте не будемо йти в якийсь космос. двадцять тридцять п'ять. Всього на все так. Вот. І додамо ще якісь параметри. Які параметри ми можемо додати із цікавих? Я би, наприклад, хочу, от мені досить подобається такий е, параметр, який називається H D, тобто два дефіса H D. І у нас буде такий картинка в високій якості. Два дефіса H D. Ну і, в принципі, після цього можемо натиснути Enter, і він нам зараз буде щось малювати. Так, бачимо, у нас є помилка. Чому? Тому що не, не, не завжди в нього працюють, скажімо так, все те, що, все те, що ми хочемо. Якщо така історія виникає, пишемо ще раз. Давайте тоді H D не будемо дописувати, пишемо просто Education and Earn In twenty twenty, ой, twenty thirty-five. Ну і, в принципі, все. Enter. Хай він думає, хай малює нам Education and Earn в дві тисячі тридцять п'ятому році. Бачимо, тут інші люди теж щось малюють. У нас тут іде waiting to start. От зараз ми чекаємо, хай воно запуститься. Size у нас, style у нас максимальний. Бачите, параметр додався. О, класно, пішла історія. Тобто взяла нашу картинку, можемо на неї натиснути, подивитися. Да, дійсно наша картинка. І зараз е, подивимося, що ж він думає на рахунок навчання і заробітку у дві тисячі тридцять п'ятому році. Ну, скажімо так, історія так собі. От, але загалом, дійсно, він може класне малювати, там можна вже додати якісь параметри. Хоча, слухайте, досить така цікава історія вийшла. Якісь люди от, в virtual reality, тобто, в принципі, те, що ми можемо очікувати, є щось глобальне, там, якісь книжки. Бачимо багато афроамериканців, темношкірих людей. Тобто, ну, якесь таке бачення у Midjourney навчання у дві тисячі тридцять п'ятому році і заробітку у дві тисячі тридцять п'ятому році. Можна в цьому знайти якийсь глибокий сакральний смисл, то, ну, і, власне, що ми можемо не знати, але може знати це штучний інтелект. Але загалом та історія світу, яку Midjourney намалював на рахунок того, як у нас буде розвиватися світ до кін-, від початку до кінця, мене, чесно кажучи, не сильно а, натхнула. Краще зараз у нас, виходячи з його логіки, зараз ми знаходимося в найкращому часі і найкращому періоді. Тому давайте ним користуватися максимально ефективно. Я надіюся, це відео вам було корисним, ви дізналися, як користуватися Midjourney, як, що, як малювати. Далі, я думаю, ми розберемо, якщо вам цікаво, приклади його використання з різними кейсами, прямо реально, як це все зробити. Тому, якщо цікаво, пишіть в коментарях. Всіх чекаю двадцять шостого січня на безплатному вебінарі стратегії заробітку в цифровому світі. Посилання на реєстрацію буде в описі до цього відео. І будьте успішними. З вами був МихайлоПацан.